Ми зараз знаходимося в Оболонському районі Києва. Позаду мене ви можете бачити будинок, який постраждав від комбінованої атаки. Вибух трапився о три тридцять ночі. Про це нам розповіли місцеві жителі. Вони почули характерний звук шахеда, що наближається до будинку. Потім вибух, дві-три хвилини і почалась пожежа на сьомому, восьмому та дев'ятому поверсі. Саме влучання трапилось у дев'ятий поверх. Про це нам розповів голова Оболонського ер де а. Зараз на місці вже працюють комунальні служби, йде робота по виділенню компенсації, також тимчасовому розселенню постраждалих. На даний момент відомо про трьох постраждалих. Представтесь, будь ласка, і розкажіть, будь ласка, про обстановку.
Мене звати Феса Кирило, я голова Оболонської в місті Києві районної державної адміністрації. Ми зараз знаходимося на місці ліквідації наслідків ворожого удару. Один із останніх шахедів, який був збитий над нашою столицею під час нічної атаки, десь біля четвертої ранку, влучив в багатоповерховий будинок. Виникло загорання на верхніх поверхах, сьомий, восьмий, дев'ятий. А власне влучання було в дев'ятому поверсі, троє постраждалих. Пожежу достатньо швидко загасили. Зараз розгорнутий штаб. З найближчим часом почнемо закривати вікна ю ес бі дошками, щоб тримало температуру. Людям надається допомога, приймаються заяви на компенсацію від міста, на компенсацію від держави. Працюють штаби, гаряче харчування. Також є штаб поряд в двісті п'ятдесят другій школі, але в першу чергу він працює тут, тому що тут людям зручніше.
Що взагалі, що були якісь ще наслідки в вашому районі і взагалі яка допомога, ну, планується, що планується?
Допомога наступна. Стандартна, всі в незалежності від ступеня пошкодження десять тисяч гривень отримають. Ті квартири, які будуть визнані непридатними для проживання, це саме ті, де було загорання, влучання, отримують разово сорок тисяч і по двадцять тисяч компенсацію на оренду. Поки цей момент вирішується, ми всіх розселимо в готелі в Оболонському районі, теж безкоштовно. Е, і це. І далі буде по програмі відновлення відбуватися відновлення вікон.
А зараз що було якісь влучання в Оболонському районі? Чи?
Ще було падіння на відкритій території.
Мгм.
Ще єдине, житловий будинок єдиний.
Добре, спасибі вам велике.
Дякую.
Е, отправлю.